Вітаю вас, любі діти, на занятті з грамоти. Послухайте віршик. Елегантний страус Ему причепив собі емблему. Енергійний та етичний, дуже Ему симпатичний. Скажіть, дітки, який звук повторюється у цих словах? Правильно, звук Е. Широко посміхніться губами, відкрийте ротик. Кінчика язика покладіть за нижні зуби, а спинку язика підніміть. Потягніть у глибину ротика. Вимовте протяжно Е. Молодці, дітки, ви все правильно зробили. Звук Е – це голосний, позначається фішкою кружечком. Давайте разом з вами назвемо слова, які починаються звуком Е. Екскаватор, естафета, ескімоска, ельф, ескімо, екран, ескалатор, етажерка. Визначимо місце звука Е у словах. Ескімо. Де знаходиться звук Е? Правильно, на початку слова. Береза. Де знаходиться звук Е? Правильно, усередині слова. Сонце. Де стоїть звук Е? Так, вірно, у кінці слова. Голосний звук Е на письмі позначається великою літерою Е і маленькою літерою Е. Розгляньте їх. Буква Е. Поглянь в люстерко. Схожа ти на етажерку. Малята, спробуйте разом зі мною у повітрі написати велику літеру Е і маленьку літеру Е.
Молодці, у вас гарно виходить. А тепер спробуйте викласти літеру Е з лінійки, олівців, конструктора, гудзиків або паличок. Отже, малята, сьогодні на занятті ми ознайомилися зі звуком Е та літерою Е. А які ще звуки та букви ми з вами вивчили? Давайте пригадаємо. А, У, О, Е, І, И. Запам'ятайте, дітки, що звуки ми чуємо і промовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Дякую за увагу і до зустрічі!